Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Ще раз бажаємо доброго ранку усім. Так, наші слухачі по-любому звикли, що в цей час у нас з'являються артисти, спортсмени, якісь такі видатні постаті. Але от сьогодні ми вирішили заманити до себе, по факту, нашого колегу. Але, на відміну від нас, ви його можете не лише чути, але й дуже добре таки бачити.
Бачите.
Бачите, Тімур Мірошниченко сьогодні з нами. Привіт!
Добрий раночок.
Вітанечка, вітанечка. Слухайте, на вас теж можуть бачити, так? Вас тут знімають на всі камери, які тут є.
Інколи нас можуть бачити. Мені, до речі, мама дзвонила і казала, що вона побачила нас вперше наживо. Ну, не мене, а нас якби втрьох. <laughs> Втрьох. І каже, що її візуально вона думала, що ми виглядаємо інакше. Ви точніше.
О.
Ага.
Отакі діла.
Тобто тебе знала, так?
То ми не знаємо. Ну так, значить так.
Це нормально, це класика, коли люди уявляють собі радіоведучих дуже по-різному.
Вже непогано.
Ти о котрій прокидаєшся?
О 7:00.
О 7:00.
То
Почекай, а у котрій в тебе ефір починається?
А потім? Ефір починається о котрій?
9:30, 9:40.
9:30, 9:40.
Так.
Боже, щаслива людина, насправді.
Що саме складне в ранкових ефірах для тебе?
Ну, встигнути. <laughs> Ну так, ну слухай, дивись, мені ж треба о 7:00, я прокидаюсь, готую себе, збираю дітей, відвожу їх в школу, в садок.
Саме встигнути.
І треба встигнути доїхати до каналу, так?
Так.
Ну от, а затори ж вони ж непередбачувані.
А як ти готуєшся? В тебе є якийсь бріф, який... Чи це все прямо перед ефіром тобі дається?
Чи ти імпровізуєш дуже багато взагалі?
Чи це читаєш на ніч, це запам'ятовуєш?
Так, дивись, я зараз можу розказати правду, <laughs> а можу розказати, як треба, так?
Ну, правду розкажи.
Давай правда.
Як треба, ми і без тебе знаємо.
Розказуй правду.
Як треба, от, власне, в заторі <laughs> я і готуюсь. От їду на ефір, стаю на Подільсько-Воскресенському мосту в заторі,
Так.
Ага.
і я розумію, що в мене є там 10-15 плюс-мінус, ну 15 хвилин для того, щоб підготуватися. От.
І за цей час ти все встигаєш. Ну це вже на досвіді.
Все встигаю. Ну так.
Хорошо. Ми хочемо з тобою, знаєш, про що ще поговорити? Ти дуже багато ведеш проєктів.
Угу.
Євробачення.
Так.
Чи рахував ти, скільки років уже поспіль ти ведеш національний відбір на Євробачення, і як тобі вдалося на одному стільці так довго всидіти?
Так. Ну дивись, якщо так глобально дивитися, то пішов третій десяток, так? От цього року я відсвяткував 20-літній ювілей роботи на
Так.
Вау!
Євробаченні.
Вау.
Круто.
Та, от у 2005-му я почав, і от зараз 25-й завершується потрошку, так?
Угу.
Тобто вже 21-й рік пішов. Якщо сумарно підрахувати всі конкурси Євробачення, їх понад 50, на яких я працював.
Угу.
Тому що є ж доросле те, що в травні, дитяче те, що там листопад-грудень.
Угу.
Свого часу до там Великої депресії, так, до цього кризи 2008 року були ще танцювальне, класичне Євробачення, циркове Євробачення. І ми там теж були.
Ого.
Я думала, він зараз скаже церковний.
Так.
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
Ну, ми поруч з костелом, так? <laughs> Ну, це хорове, так. Є теж Євробачення, де хори змагаються.
Ага. Вау.
Так. От, на жаль, Україна в цих Євробаченнях зараз не бере участі через фінансову складову, як і абсолютна більшість країн, насправді.
Угу.
От, ми, тобто, зосередилися на двох основних, на дорослому і на дитячому, але сумарно їх понад 50. Як вдалося всидіти? Міцно.
Ну.
Це ми розуміємо, що міцно.
Так, міцно.
Розкажи свій секрет, да.
Приріс.
Так. Ну, я вам чесно зізнаюся, не попри те, що вже там третій десяток пішов, так, все одно майже щороку з'являються люди, які кажуть, та це ж я маю робити, а не він, так?
Ага.
<laughs> От, але все ж таки своєю наполегливістю, своєю впевненістю в тому, що я роблю, так, відданістю справі, ну, цей перелік от таких от, знаєш, словосполучень можна продовжувати безкінечно, я все-таки тримаю міцно.
Так. Одразу, вибач, одразу зустрічне питання.
А скажи... Да.
Так.
Ти завжди любив Євробачення? І чи взагалі ти його любиш?
Я його люблю.
З самого початку.
Ну, дивись, я почав працювати в 2005 році.
Так.
Це, мабуть, пік любові до Євробачення в нашій країні.
Це Руслана якраз привезла Євробачення в Україну,
Так.
Ага.
виходить.
Саме так. В четвертому виграли. Я його, чесно, повністю побачив лише в 2004
Так.
Угу.
році. Я бачив там фрагментарно, як Пономарьов в третьому це робив, так, але там, щоб повноцінно, це був четвертий рік.
Угу.
І, звісно, Євробачення тільки-тільки відбулося в Києві. Тобто це ось відлуння, воно шалене було. Всі любили Євробачення, це щось новеньке для нас було. От, тому, звісно, мені теж було надзвичайно цікаво. І коли восени 2005-го я тільки почав працювати на тоді ще першому національному, люди кажуть, а що ти як до Євробачення ставишся? Я кажу, як всі, люблю. <laughs> Хочеш спробувати?
Угу.
Я кажу, звісно, хочу. Що робити? Готуйся. Ну і все, я готувався.
Кайф.
Я просто хочу сказати, що я, коли дивлюся Євробачення, зазвичай, я вмикаю Тімура, він зі студії
Угу.
Коментаторської, та.
коментаторське, да, озвучує, коментує, і отак у мене два екрани завжди працює.
Та. Це найзручніша історія, до речі.
Отакі діла.
Да.
Фанат. Я фанат.
Отакі діла.
Та.
Я чомусь згадала один такий фейлик, колись трапився з тобою.
Та їх багато було до чого. <laughs>
Але ми не будемо говорити про це.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
А, друзі, кажемо усім вам доброго ранку. В нас сьогодні в гостях Тімур Мірошниченко. Привіт тобі ще раз.
Вітання.
До речі, ми говорили за стільці в попередньому виході.
Так.
А скажи, будь ласка, а на чийсь чужий стілець ти хотів би сісти, наприклад? Чи були в тебе такі якісь історії? Наприклад, у Решетника забрати стілець холостяка? Чи якісь інші проекти? Були в тебе такі ідеї? Або чи хотілося би тобі вести той проект, який ти зараз не ведеш?
Це, звісно, провокаційне питання, безумовно.
Та ні.
Там? Ну, дивись, на холостяка точно не хотів сісти. <laughs> Хоча, я не пам'ятаю, який це був рік, мене запрошували в якості безпосереднього холостяка. Але враховуючи, що в січні буде вже 8 років, як я одружений, то це було років 10 тому, щонайменше.
Угу.
От. Я тоді не виграв цей кастинг і не шкодую взагалі про це. От, Іраклі, мені здається, тоді став холостяком.
Вот. Бути ведучим «Холостяка»? Ну ні, там мені здається, що максимально органічно Григорій там дивиться. <laughs> От. Я, до речі, нещодавно був на одному заході, де Григорій був ведучим, і мені здається, це я вперше бачив, як він веде. Так він всю дорогу веде «Холостяка». <laughs> Ну реально, там комусь виносять квіти, він: церемонія троянд починається.
Це прикольно.
Так, ну, тобто він це його абсолютно.
Так. Давайте повернемося до нашої рубрики «Біляші». Це рубрика побудована на штучному інтелекті.
Окей.
Не на їжі, на жаль.
А, шкода.
Ти точно не снідав, походу, як і ми ще.
Ні-ні, я встиг. Да.
Досвід, я ж кажу.
Я спеціально виїхав на 10 хвилин раніше, щоб перед ефіром встигнути заскочити перекусити.
Значить, так, дивись, у нас є штучний інтелект, а в нього є до тебе ряд питань.
Окей.
Але в кінці маленький бонус. У тебе буде змога поставити питання штучному інтелекту. От будь-яке.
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 Окей.
Окей?
Так.
Тоді давайте починати.
Якщо готовий, поїхали.
Угу.
Питання номер 1.
Якщо б ти міг прожити один день не як шоумен, а як звичайна людина, без камер, без уваги, опиши цей день.
Я би спав. <laughs> Тупо цілий день.
Ну, це батько чотирьох дітей і купа проєктів, да, можна його зрозуміти.
Ну.
Ну, тобто я просто, знаєш, сприймаю це питання, що не тільки камер нема,
Ага.
Угу.
а всього нема, та? Нікого нема, я один, я сплю. <laughs>
Окей, поїхали.
Ми тебе розуміємо, насправді.
Да, ми тебе чудово розуміємо.
Так.
Євробачення об'єднує різні культури, енергії та характери. Що тебе найбільше вразило за лаштунками?
Єдність. Це правда. От Євробачення – це насправді така спільнота, і не тільки там от артистична, так, а й от всі там єврофани, які збираються в місті, де проводиться Євробачення, це десятки, там тисячі, десятки тисяч людей.
Угу.
Там насправді стираються кордони, і всі об'єднуються навколо просто ідеї ось цього фестивалю, музики, так, любові. У кожного всі абсолютно вільні в своїх там поглядах і таке інше. От, і це дуже круто. І от насправді в 22-му році, коли дискваліфікували зі зрозумілих причин
Угу.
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 країну, яку не хочеться називати, так? От, і от в 22-му, 23-му якраз в Ліверпулі було Євробачення від імені України, так, після нашої перемоги.
Угу.
І тоді всі жартували, тобто це не наша, знаєш, там, не ми вкинули, що о, дивіться, без русні, як класно. Да? <laughs> Тобто всі навпаки казали, от дивіться, зараз ми з вами, у нас така репетиція здорової Європи, так? Тому що немає представників цієї країни, немає інтриг, немає скандалів, всі
Угу.
Угу.
просто кайфують від того, що відбувається. Тобто це такий карнавал, фестиваль, чемпіонат Європи зі співів, так, як би ми це там не характеризували, але насправді це двіжуха, яка супер круто об'єднує людей, незалежно від там, кольору шкіри, від релігії, від поглядів. Все це стирається і всі кайфують.
А тобто на Євробаченні таких фанатських движень немає, да?
Окей.
Що типу там, не знаю. Ну да, одна країна, ну типу, яка підтримує там, я не знаю, Словаччина проти там, не знаю, когось ще, умовно кажучи.
Ультраси ти маєш на увазі.
Ну, Там є, звісно, там симпатики того чи іншого, так, але все одно воно, ну, якось все прикольно відбувається.
Ага.
Тобто там такої двіжухи, що зараз ми тобі наваляємо, <laughs> немає.
Угу. Немає. Немає. Окей.
Окей, фінальне питання.
Чого ти навчився, виховуючи чотирьох дітей?
Терпіння може.
Ну, терпіння, воно просто потрібне. <laughs> Просто потрібне. Чому навчився? Ну, діти, насправді, це прям класно. Це дуже складно, це дуже непросто, це дуже дорого. Але діти, вони справжні в будь-якому разі, так? І те, як вони реагують на будь-яку ситуацію, на щось новеньке, так? Тобто от ти дивишся на цей чистий аркуш, так, який потроху заповнюється з твоєю допомогою, так, в тому числі.
Угу.
Тобто ти їх там направляєш кудись, все. Але в цілому, як вони ставляться, для них немає там, знаєш, ось це, там такого, що о, зараз начальник прийде, ми там не можемо голос підвищувати.
Угу.
Вони прийдуть і скажуть, а ти хто взагалі, та?
Угу.
Що ти? Що ти робиш? Як тебе звати? Так? І це ось ця простота і ця відкритість, вона насправді так чи інакше потім віддзеркалюється і в твоїй поведінці. Ну, мала би.
А яких принципів ти дотримуєшся у вихованні дітей?
Вони абсолютно вільні.
Так.
Вільні люди, так, це, в принципі, як я завжди кажу, що в тому числі ми за це і воюємо, так, за те, щоб бути вільними людьми. Тобто вони абсолютно вільні, там Марко любить обмалювати собі фломастером обличчя, руки, там, знаєш, ну він художник, він так бачить, вдягнути костюм гарбуза <laughs> і піти так в садок.
Угу.
Ой. Я просто уявляю, щоб це там було, наприклад, в моєму дитинстві, то навряд би <laughs> комусь дозволили таке. Зараз він спокійно може так піти до школи, так. Що там сьогодні, наприклад, зранку Мія вдягнула таку шапку сніговика, у неї тут морквина стирчить з голови і все. Ну, от. Вона так бачить, вона так відчуває сьогодні. Так?
Клас.
Та. Ну, тобто вони вільні. Ні, ну, звісно, треба все одно там тримати якісь межі адекватності. Тобто, ну, діти можуть придумати що завгодно, так? Тобто їм просто сказати, що це буде неприкольно. Не просто сказати «ні, не роби це», а пояснити, чому,
Угу.
Угу.
так? Які можуть бути наслідки цієї дії, що може статися, якщо все ж таки ти це зробиш, так? І вони не завжди з першого разу, безумовно, так, але приходять до розуміння того, що мають на увазі старші.
А дітей на роботу ти береш?
Беру регулярно.
І хтось каже, тато, я хочу як ти. Типу, бути ведучим, не знаю.
Ну, іноді проскакує, так, там Мія займається вокалом, тому що їй сподобалось дитяче Євробачення, вона мріє за 2 роки представляти Україну на дитячому. От, я їй, звісно, пояснюю, що для цього треба робити, що треба трошки більше займатися, а може і не трошки більше. Вона поки не погоджується на це, каже, мені одного разу на тиждень достатньо.
Ага.
<laughs> От, але тим не менше, то зараз вона якраз була на фіналі дитячого Євробачення. Вони подружилися з Софією Нерсесян, яка цього року буде представляти нашу країну. І я використовую Софію в якраз таки як role model для Мії. Кажу, хочеш так? Дивись, Софія там 5 разів на тиждень займається вокалом, ще там 3 рази на тиждень займається хореографією, акторською майстерністю.
Окей, але поки що тільки слухає. <laughs>
Так, ну,
Окей, Тимуре, і фінальне питання від тебе до штучного інтелекту.
Угу.
Що хочеш спитати?
Ну, є одне питання, так, у нас нема цензури ніякої, так?
Ну, не матюкайся.
Ні, я матюкатися не буду, так?
Ну, що ну.
От, чи може наш штучний інтелект описати світ без русні? Який він, цей світ?
це цікаве питання.
Лера, давай.
Знаючи штучний інтелект Лєри, то зараз ми будемо очікувати.
Який цей звіт?
<laughs> Та зараз ми дізнаємося, чи можна без цензури.
Так.
Якщо що, ми перепрошуємо наперед, дорогі слухачі.
Ну, навряд.
Це цікаве і складне запитання, і його можна розглядати по-різному – філософськи, культурно, історично або навіть емоційно. Але варто... Бачите, як культурно починається?
Ну,
Ви гнали на нього.
Дипломат.
все починається культурно.
Але <laughs> варто почати з головного. Жоден народ сам по собі не є злом чи добром. Росіяни як люди – це мільйони індивідів із різними долями, думками, серцями. І інакше питання – держава, політика, ідеологія, які можуть чинити зло і нести руйнування. Так, це правда. Але якщо ж уявити світ без русні, то це світ без війни та страху на кордонах, більше ресурсів для розвитку, а не оборони, відкритість і свобода в інформаційному просторі, культура без тіні імперії, людські стосунки без страху, але з повагою.
Будь ласка.
От таким би міг
Ідеальний світ.
Краще не скажеш.
бути світ. Так, мені теж дуже подобається.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
А, друзі, кажемо всім вам доброго ранку. Ви слухаєте Champion Radio. І сьогодні у нас в гостях ведучий Тімур Мірошниченко. Доброго ранку.
Ранок всім.
Так, ми в тебе не спитали, як в тебе по спорту взагалі? Чи займаєшся? Чи вистачає часу?
От прямо зараз ні.
Ну,
Так. Але ще рік тому так.
так?
А
Так.
А що це було?
що це було?
Фізкультура.
Хорошо.
Так.
А з спортом якимось дивишся, вболіваєш?
Ну, футбольчик, звісно, так.
Футбольчик.
А за яку команду вболіває?
Скажи Манчестер Сіті.
Ну, я киянин, я
Манчестер Сіті.
За кияни, за Шахтар, да?
киянин, я киянин. <laughs> Ні. Ні, звісно, ні. Динамо Київ, forever. Попри все.
Попри навіть таку гру, як зараз.
З ЛНЗ, да.
<laughs> Вам буде про що поговорити, я думаю.
Ну, це любов. Це любов.
Добре, а якщо брати іноземні команди, от, наприклад, хто твій такий кумир футболу?
Можливо, клуб, який теж міцно сидить в твоєму серці.
В кого? О, давай так, питання ще таке поставимо додаткове. Пам'ятаєш, колись були популярні оці форми футбольні?
Так.
От чи були в тебе ці форми і кого?
Були, мені здається, що найперше, ну це були там, якщо не кінець 90-х, то там початок нульових, у мене, мені здається, була перша моя футбольна форма Парми.
Угу.
Та.
Ну там Парма була сильна, насправді.
Там дуже сильна тоді Парма була, та. От. Пізніше був Інтер і таке інше, так? Але насправді я завжди дивився з задоволенням на іноземні команди, так, але все одно завжди вболівав тільки за Динамо Київ. Зараз буде відвертість за Шахтар в Єврокубках.
Ну, я ж казав, я ж відчував так.
<laughs> Так, в Єврокубках, так? От, ну і там за збірну України. Тобто мені от наші завжди були значно ближчі. Був, до речі, момент, коли я в 2004 році тато якраз їхав у відрядження в Донецьк, і я їздив з ним, і ми ходили на Кубок УЄФА, здається, тоді був, ще не було Донбас-арени, ми ходили вболівати за Шахтар проти Севільї, до речі, вони грали тоді.
Це тоді, коли ми програли, так?
Так, програли.
Тімур, більше не ходи.
Так, Тімур, зараз Дімка Канай з тобою зіграє в пінг-понг, він же просто бліц.
Оп.
А ми з Ткачовим будемо дуже сильно вболівати за тебе.
Yes.
За кого? За мене?
Ну, звісно.
Дякую.
Хоча там немає переможених і програвших.
Нема, да?
Що вболівати? В тебе все вийде.
От що ти...
Так, давай, 25 секунд на питання.
25 секунд, відповідаємо швидко.
Давай.
Думаємо теж швидко. Часто ловиш себе на думці, що хочеш почати життя з чистого аркуша.
Ні.
Бувало таке, що виходив на сцену і повністю губився, навіть забувавши сказати, що треба.
Та ні.
Використовуєш гумор для виходу з неприємних ситуацій.
Регулярно.
Хоч раз сміявся до сліз від власного жарту.
Так.
Що це було? Що це було?
Ну, що не скажу, тому що ти це так швидко за 25 секунд не згадаєш, але точно було і не раз.
Ну, хорошо, будемо згадувати. Бувало, що закохувався у свою фанатку або колегу по роботі.
Та де у мене ж дружина? І вона не колега.
Окей. Є речі, про які не жартуєш від слова зовсім.
Звісно.
Про які?
Релігія, ну, те, що може зачепити, так?
Угу.
Так.
Губив сценарій у відповідальний момент.
Да, було.
Є якийсь власний ритуал для успішного класного дня?
Ну, в ідеалі виспатися.
І це вже бонус.
Та.
Як думаєш, що важливіше, харизма чи талант?
Тут і те, і те треба, так не можна.
Коли змагався з іншим ведучим, хто краще?
Ну, прям спеціально ні.
Але...
Але так чи інакше.
Віриш у знак долі, як мінімум, що відповісти на твоє повідомлення можуть через пару років.
Так.
Окей. Даєш поради, яких сам не дотримуєшся.
Так.
<laughs> У тебе є місце, куди хочеться повертатися знову і знову?
Так.
Мріяв колись, мріяв стати кимось зовсім іншим, ніж зараз.
Ні.
Віриш, що сни – це підказки, як правильно діяти.
Якщо вони з позитивом, так, то да.
Да.
Якщо ні, то та, це фігня якась.
Все, це все питання.
Все, дякуємо, дякуємо. Це було круто і швидко.
Мені дуже сподобалась відповідь про сон. От що значить бути ведучим ранковим, і тобі для щастя насправді то небагато то й треба, просто поспать.
Більше нічого не треба. Чуєш, а розкажи, будь ласка, як це сценарій був у відповідальний момент?
Тільки виспати.
Що це було, як ти викрутився взагалі? Що це за історія була?
Це була телевізійна. Ну, таких моментів насправді було декілька, так, але от там те, що вперше згадується, це був телевізійний момент. Значить, залишається там хвилина до ефіру.
Ага.
От, я стаю в точку, так, от, ну, і стою, просто чекаю, там мені 30 секунд.
Так.
І я чомусь вирішую опустити очі на сценарій і розумію, що у мене є в руках листок, але це нічого спільного зі сценарієм того, що зараз розповідати, немає.
Да. Немає. <laughs>
От. І насправді там поруч був комп'ютер, я за ці 30 секунд встиг <laughs> розвернутися, запустити на друк те, що мені потрібно, і буквально от в останню секунду вихопити з принтера його і увірватися в
О.
Ой-ой-ой.
ефір з інформацією.
Я думаю, ми Тімура можемо представляти як Тімур Блискавка. Типу.
Ну, тут важливий контекст.
100%.
А скажи, будь ласка, як ти грудень вивозиш? Ні, ну взагалі, ну це ж напруження просто катастрофічне. І зйомки, і заходи, і так далі. Як ти справляєшся з такою напругою?
А це мій улюблений режим. От коли ти не встигаєш, ну, та.
Палаючого заду. Ну.
От коли тобі здається, що ти нічого не встигаєш, ти встигаєш все, і навіть ще залишається трошки вільного часу. Тобто навіть там в найзапекліший там грудень, та, <laughs> там в кінці ти сідаєш так, ні, ну ще пару івентів можна було б провести.
Можна було взяти.
Тобто, само собою, що там в процесі ти думаєш, як би не крякнуть. <laughs> От, можливо, навіть крякаєш. <laughs> От, але коли все це проходить, ти розумієш, що та ні, нормально, що.
Так, ну і ще останнє питання. Дай нам, будь ласка, кілька порад, яких ти сам не дотримуєшся.
Ну, це якраз там, да, про здоровий спосіб життя, мабуть, там буде
Так.
Ага.
найголовніше, так? Тому що от зараз, ну це знову ж таки, я там дітям своїм розповідаю, так?
Угу.
Що там куріння там шкодить здоров'ю, так?
Сподіваюсь, ти це робиш без цигарки в руках.
Не буду рекламувати засоби нагрівання, так?
Не можна, не можна.
Не буду, так. От. Але не з цигаркою так в руках, але і засобом нагрівання можу. От, там розповідаю про те, як важливо там збалансовано їсти, і після цього там можу заїхати, знову ж таки, без реклами в заклад швидкого харчування і швидко перекусити, тому що ти нічого не встигаєш. Ну, тобто такий класичний набір батьків.
І я вважаю, це прекрасно.
Класно.
Так, друзі, сьогодні з нами ранкував Тимур Мірошниченко. Дякуємо тобі велике.
Дякую вам.
Приходь ще, а тепер йди, відсипайся за нас всіх.
З задоволенням. Ні, я далі на роботу.
Ну, або так.
Або так.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.